На черзі наша постійна рубрика «Що скажете?» І сьогодні на обговоренні така провокативна тема, яка часто цікавить людей, про яку водночас рідко наважуються говорити. Отож, про доцільність романтичних стосунків на роботі. Дивімося. Наш наступний сюжет.
Ранок добрий, ви точно бодай раз, але про це думали. А сьогодні поговоримо. Стосунки на роботі й депіляцію. Поїхали!
Мене так з чашкою підловили.
Я так зустрівся зі своєю жінкою у колективі.
Я от, наприклад, зараз з непоголеними ногами.
Робота і кохання. Як думаєте, стосунки на роботі мають право на життя?
Ні, ні, я думаю, це мішає працювати.
Це буде заважати зосереджитись саме на плідній роботі, бо ти будеш думками з своїм, скажімо так, партнером.
Залежить від роботодавця. Якщо він нормально до цього ставиться, то ок. Якщо він, ну, попросить, щоб ви там більш-менш вели себе, ну, адекватно, то, я думаю, можна якось так по-спокійному виражати просто своє кохання.
Теоретично може, і практично теж може. Але я думаю, що це ненормально. Ну, колеги мають залишатися колегами.
Треба розділяти завжди і роботу, і стосунки, тому що в поєднанні це буде давати меншу продуктивність. Я просто працюю на об'єкті, але відносин в мене тут нема, чесно. Ні, <laughs> коханця немає.
Чого не можуть? Можуть.
Це дуже добре, бо люди будуть і підтримувати друг друга, і їх робота буде насолодою ще більше. Ти будеш сидіти, думати все о ній, о ній, о ньому, міркувати. Це буде таке дуже добре, але ж працю <laughs> треба робити. Це буде подвійне щастя. Я так зустрівся зі своєю жінкою у колективі.
У різних людей різні установи, і кожен сам вирішує, що для кожного правильно. Одні будуть засуджувати інших, інші підтримувати.
Це тема вічних обговорень і вічних суперечок. Депіляція для чоловіків та жінок обов'язкова чи можна і без неї?
Давайте я не буду на це питання відповідати. Просто задавайте інше запитання.
Хлопцю робила підмишки, да, але він дуже кричав.
Ну, це вибір кожного, але моя особиста думка – це не ок не депілюватися чи, ну, не робити ці штучки.
Якщо людині так комфортно, то <laughs> хай собі ходить.
Ми вже в такому сучасному суспільстві живемо, що ми маємо розділяти, що кожна людина – це особистість, індивідуальність, і вона має право, ну, робити те, що їй зручно. Бо навіть от якщо приїхати в Європу, там дуже багато дівчат, які ходять там з неголеними ногами, і це абсолютно норма.
Ой, то мені здається, що всюди, навіть на пляжі. Жінкам не обов'язково, але чесно скажу по собі, що я як дівчина, мені хочеться виглядати охайно і, ну, відповідно, що я роблю лазерну депіляцію. Ну, чоловікам там депіляція якась мінімальна потрібна точно.
В основному це зараз стосується жінок. Я не чула, щоб про чоловіків таке казали. Я вважаю, що у нас доволі сучасне прогресивне суспільство, яке, якого не має турбувати, у кого що де росте. Я от, наприклад, зараз з непоголеними ногами.
Ну, прогресивне суспільство – це те суспільство, яке приймає абсолютно всі думки. Якби я був би в стосунках, то мені б хотілося б так, щоб я теж голюся, щоб моя дівчина теж голилася.
Я вважаю, що людина повинна бути свободною для себе, і пусть вона живе, як їй живеться. Хоче робить, хоче не робить. А ми повинні поважати люб... вибір людини, бо людина дорожча, ніж та депіляція, чи її відсутність.
Когось слухаєте, комусь довіряєте, а когось мрієте зустріти. А от чи впізнаєте їх просто зараз? Хто це?
А, ну впізнаю, да. А ще хто? Це досить хороший артист, але я не можу вам зараз пояснити, тут треба дуже довго розказувати.
А, шановне, впізнаємо. Кропива ти моя, кропива. <laughs> Я думаю, що він людина цілеспрямована, сильного характера.
Класні пісні.
Він ете, в село приїжджав до бабулі моєї, виступав тому.
Сало мені нравиться.
Варенички.
Варенички мої. Він там а, тримає якийсь університет.
Я навчалася в його університеті. Ну, він доволі класний бізнесмен. Він круто намагається бути на одній хвилі з молоді. Іноді він перегибає в своїх жартах.
Любить зі своїми студентками, да, займатися різними справами.
Навіть
ну, ви це виріжете потім, да?
Можливо, він чи в політичній, чи в військовій справі.
Це теж, здається, співак, так?
Вибачте, і ми перед ним вибачаємося, але я не впізнаю, хто це. Підтягнутий такий, як спортсмен.
Ніколас Карма. Так, так. так. Він оглядає луки, луки оглядає.
Знімає луки. Скільки коштує твій лук?
Ах, Карма зі Львова, так. Я ж його позавчора зустрічав. Він бігав по Львову з мікрофоном, бачив в роботі.
Ну, я знаю, що це ведуча якась точно.
Вона губи собі під несправжні зробила.
Раміна, Інфлюенсер, блогер.
да. Та інтерв'юер.
Знімає різні там історії про особистості різних відомих людей.
Їздила і на передову теж, начебто знімала від, відео з хлопцями, які там. Ну, вона така трішки скандальна. Чи панянка-селянка, чи щось таке, здається, да, давно, років сім тому.
Раніше зустрічалась з Козловським.
Бажаємо їй успіха, здоров'я, натхнень і висот.
На сьогодні все. А от наступні теми для обговорень можете обрати саме ви. Залишайте свої пропозиції у соцмережах «Ранку у великому місті».